Численні арешти і жорстоке поводження із затриманими у Грузії. Сьомий день поспіль тривають масові протести. Цієї ночі спецпризначенці знову вдалися до розгону мітингувальників. Вони намагалися відтіснити їх із проспекту Руставелі і проводили затримання. Демонстранти відповідали піротехнікою та пробували загасити капсули із сльозогінним газом. Кореспондентка ТСН Оксана Радіонова перебуває на місці подій. Тож, що відбувається в Тбілісі після розгонів мітингувальників, розкаже далі.
Тбілісі оговтується після нічних сутичок, про які вдень нагадують лише численні автополіцію на кожному перехресті, розбиті вікна парламенту. Ось він за моєю спиною та понівечена бруківка. Всю ніч і до ранку тут знову проходили антиурядові протести. Головна вулиця столиці, проспект Руставелі, вже шосту ніч поспіль місце жорстоких протистоянь між мітингувальниками та поліцією. Правоохоронці застосовують водомети, сльозогінний газ та резинові кулі. Протестувальники озброюються камінням та феєрверками. Правоохоронці дуже жорстоко себе поводять, б'ють та кидають в автозаки. Вже затримано 300 людей. Поведінка грузинських силовиків нагадує дії Беркуту в Україні під час Євромайдану. Активісти кажуть, зупинятися не збираються, поліції не бояться. Протести підтримала президентка країни Саломе Зурабішвілі, яка очолила опозицію. Напередодні Конституційний суд відхилив її позов про визнання результатів парламентських виборів 26 жовтня недійсними. Опозиція не визнає результатів виборів, де перемогла проросійська партія «Грузинська мрія» і вимагає провести нові парламентські вибори. Тим часом «Грузинська мрія» одноосібно затвердила новий парламент, призначила дату виборів нового президента і оголосила, що Грузія заморожує процедуру вступу до Євросоюзу. Саме це рішення згорнути євроінтеграцію і розпалило хвилю протестів в Грузії, які нині тут тривають вже майже тиждень і проходять не лише в столиці, а й в різних грузинських містах. Ці протести кардинально відрізняються від всіх попередніх, а їх в Грузії за останні 35 років було чимало. По суті, немає лідера, рішення приймаються самими демонстрантами, а комунікація відбувається через соцмережі. Чи зберуться мітингарі сьогодні, ми розкажемо вам у наступних випусках новин. З Грузії Оксана Радіонова, Іван Павлович, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.